Так ось, не тільки важливо слідувати за тим рішенням, яке ви прийняли, але ще й по максимуму робити все, що ви можете. Краще робити погано, аніж зовсім нічого не робити. І уявіть собі, наприклад, ви прийняли рішення, ви робите, можуть бути якісь камінці на цьому шляху, може бути якісь там негаразди, або навпаки щось таке дуже емоційне і хороше. Але уявіть собі, що ви цього досягли, ви це зробили, ви пройшли цей шлях, наскільки ви себе відчуваєте? Мабуть, ви відчуваєте силу, що ви змогли це зробити. Ви відчуваєте впевненість. Впевненість в тому, що ви молодець. Ви відчуваєте гордість за себе. І, а вже ж, треба завжди пам'ятати не тільки, що ви такий молодець, але ще й життя вам допомагає. Бо, наприклад, є такі ситуації в житті, коли ти думаєш, ну, якщо б це не було ось так і ось так і ось так, як би я не хотів, я б не зміг би цього зробити. Так ось, дехто каже, що ці допомоги від життя – це Бог, дехто каже, що це енергії, дехто каже, що це земля, що це там духи, або ще хтось, або ще хтось, або ще хтось. Ну, тобто таких теорій дуже багато. І чому це, хто це, що це. Але ми живемо на цій планеті, на цій землі. І так, ми звикли думати, що людина, вона більш розумна, це її життя, її світ. Спробуйте подумати над такими речами. У кожного, я впевнена, у кожного були такі випадки, коли щось трапляється в житті, і ми думаємо, це чудо. Це чудо. Або якась одна хвилина, і це б не сталося. Або навіть ти подумав про цю людину, а вона тобі вже дзвонить. Або якщо б ти не зустрів саме в цей момент цю людину, ти розумієш, щоб ти там кудись би спізнився або ще щось. Ну, тобто ти бачиш іноді якісь прояви чогось, що ти не знаєш. І казати, що <laughs> ми одні в цьому світі, в цьому просторі, ну, це безглуздо.
Так ось, кожне рішення, яке ми приймаємо, воно коригує наше життя. Якщо сьогодні ви приймаєте рішення, наприклад, бути в цьому місці або не бути, це рішення може повністю змінити ваше життя. Якщо ви приймаєте рішення виконувати цю роботу, ви також змінюєте своє життя. Якщо ви приймаєте рішення дружити або не дружити з цією людиною, ви також змінюєте своє життя. Ну, тобто кожен крок в вашому житті, він повністю змінює ваше життя. Але не тільки важливе рішення, ще важливо, наскільки ви слідуєте потім цьому рішенню.